Вітаю, наш гість Анна Паленчук, продюсер, ініціатор проведення фестивалю українського кіно, спрямованого на підтримку режисера Олега Сенцова.
Добрий день.
Добрий день. У Тернополі тиждень українського кіно проведуть із 25 до 30 вересня. Знаю, що в Києві цей захід став значною культурною подією, зібрав багато глядачів, привернув увагу преси. І чи були ще десь із цим фестивалем між Києвом і Тернополем? Чи мало воно ж такий успіх, як у Києві? На що розраховуєте в нас?
Ви знаєте, справа в тому, що у Києві нам вдалося зробити неможливо. Нам вдалося розбудити українського глядача, бо ніхто не планував, в принципі, що так дійсно багато людей захочуть дивитися українське кіно. В залі жодного разу не було вільних місць під час того, як ми проводили цей захід у Києві на початку цього місяця. І та увага і та підтримка з боку глядачів, простих людей, які були спрямовані на Олега, вона дійсно таки дала Олегу Сенцову, нашому колегі, дуже великої наснаги. Адже всі ми, українські кінематографісти, не можемо погодитися з тим, що наш колега дійсно таки талановитий український режисер, який мешкав весь час у Сімферополі, який дійсно таки знімав свої фільми російською мовою, але був справжнім патріотом, бо підтримував Майдан, бо підтримував Автомайдан та він ще підтримував військових під час анексії Криму, що він заплатить за це такою ціною своєї власної свободи. І хоча ми планували, якщо чесно, зробити тиждень українського кіно, а виявилось, що ми зробили дійсно таку величезну подію. З одного боку, глядачі змогли побачити творчі групи саме тих людей, які створювали ці фільми. І жодного разу люди не розходилися, і люди були до кінця показів, задавали дуже велику кількість запитань. Це дало наснагу, як я сказала, не тільки Олегові, а й наснагу тим людям, які зараз в Україні займаються кіно.
Що людей найбільше цікавило?
Ви знаєте, людей цікавила... Ну, так сталося, що була така шутка, що українське кіно – це як привид, що всі про нього чули, але ніхто його не бачив. Але зараз ми можемо його побачити. Дійсно таки, українське кіно – це не те, що йде по телеканалам і що навіть вироблено і знято в Україні, але російською мовою. Українське кіно – це така така маса фільмів, які створювалися останнім часом, яка про ті події, яка про ті теми, які зараз для нас, для всіх дуже актуальні. І хоча вони знімалися протягом декількох останніх років, да, і виходили навіть в прокат, вони не мали успіху в глядачів. Тому що в українців не було такого бажання дивитися про самих себе, правдиві історії. А зараз воно є. І я от сказала, коли ми це проводили у Києві, що дуже, знаєте, легко на себе одягнути вишиванку, дуже легко сказати «я патріот», дуже легко розфарбувати всі міста у жовто-блакитний, але дуже важко дійсно таки по-справжньому полюбити. По-справжньому полюбити, закриваючи очі на деякі факти, ну, я кажу стосовно кіно, звичайно, які в нас, знаєте, не такі бюджети, як у американських блокбастерів. Ми не можемо з ними конкурувати, бо іноді бюджет всього фільму українського – це стільки, скільки актор за один день отримує в Америці.
А де знаходити гроші все одно?
Ну, ви знаєте, де знаходити гроші? Було раніше дуже величезне державне фінансування українських фільмів. Насправді, всі ті фільми, які представлені у нас у програмі, вони були створені за підтримки Держкіно. Зараз приватно.
Приватно.
Ми сподіваємося, що зараз буде виходити фільм «Поводир». Це фільм Олеся Саніна. Це дійсно такий український блокбастер. Він буде виходити через 2 місяці по всім українським кінотеатрам. І в Тернополі також глядачі можуть піти подивитися на такий фільм, який принесе прибуток тим людям, які це робили, правовласникам. І я сподіваюся, що це після цього українські інвестори, вони повірять в українське кіно. І дійсно таки буде приватне фінансування, як це по всьому світу.
Які фільми привезли на тиждень українського кіно, які пройдуть зараз, який відбудеться в Тернополі? Розкажіть про них, хто їх робив, яким чином, про що вони саме?
Сьогодні тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова ми відкриємо фільмом «Молитва за гетьмана Мазепа» Юрія Ільєнка. Всі ми чули про такий скандал, який був між Росією і Україною у 2002 році, під час того, як цей фільм заборонили чомусь у Росії. Тому що їм не сподобалося, як хтось зіграв молодий, як вони кажуть, актор Петра І, їм не сподобалася тема, їм не сподобалося, як це було. І вони взяли і заборонили. А в Україні ніхто про це, там не вийшов на захист цього фільму. Але зараз ми розуміємо, що у нас є наше право на історію і своє право на існування, і наше кіно ми маємо захищати. І ми спеціально поставили цей фільм у програму, бо це наше кіно, дійсно таке, яке було знято 10 років назад, але воно не втратило свою актуальність, тому що там є золоті слова. Україна – це Європа.
Розумієте? І ці слова – це є у нас така, ну, дуже витончена тема цього фільму, і він дуже актуальний. Інші фільми, які ми привезли, звісно ж, фільм «Гамер» Олега Сенцова, аби дійсно такі всі глядачі, які підуть у зали кінотеатру, змогли пересвідчуватися, що Олег ніякий не терорист, який був затриманий ФСБ і зараз перебуває у Лефортово у Москві, що він дійсно таки талановитий український режисер, як я казала раніше. Також ми привезли фільм «Параджанов». Цей фільм був знятий і випущений минулого року Оленою Фетисовою та Сержем Аведікяном про політичне ув'язнення режисера з міровим ім'ям Сергій Параджанов. І це дуже перекликається зараз із Олегом. І, звичайно, цей фільм дуже актуальний. Цей фільм знімав найталановитіший український оператор, на мій погляд, Сергій Михальчук. І, ну, це фантастичний фільм. Також ми будемо показувати «Вавилон 13». Це збірка документальних фільмів, які зараз молоді українські режисери фільмують на сході України. Ця збірка називається «Війна». І насправді під час показу в Києві, ви знаєте, така була атмосфера у залі унікальна. Тому що коли ти дивишся на свою власну історію, яка відбувається на минулому тижні, і коли ти це все усвідомлюєш це ще через екран, і коли до тебе доносять автори цих фільмів свою точку зору, на свою правду, розумієш набагато більше, ніж з новин, ніж сам як, ну, усвідомлюєш це. І ми будемо також показувати фільм «Істальгія». Це фільм, продюсером якого я є. Це перший фільм спільного виробництва між Україною, Сербією та Німеччиною, який розповідає про молоде покоління в Україні та Сербії, про молодих людей, які не воліють їхати в Європу, а залишаються у себе вдома на батьківщині. І також ми будемо показувати фільм «Трубач» Анатолія Матєшка. Насправді це такий фантастичний фільм для сімейного перегляду, знятий українською мовою, з українськими акторами, дуже атмосферний, дуже добрий. І я сподіваюся, що дуже багато діточок, дуже багато молоді прийде подивитися це кіно.
Ви назвали дуже багато фільмів, і всі вони класні з ваших уст звучать. Чому їх немає на телебаченні? Що на заваді? Чому воно не йде в маси?
Невигідно, нецікаво для більшості.
Ви знаєте, деякі ці фільми, вони були на телебаченні, деякі, але не так багато, звичайно.
Тобто разово.
Ну так. Але, розумієте, я не можу відповідати за політику телебачення. Це має тільки, на мою думку, попит народжує пропозицію. Тобто, якщо дійсно такі українські глядачі будуть підтримувати попит у кінотеатрах на власну фільмову продукцію, тоді і телеканали зможуть і вкладати гроші в українське кіновиробництво, і демонструвати це кіновиробництво. Звичайно, ми можемо казати, що більшість наших величезних телеканалів, які охоплюють всю територію нашої країни, більш за все це російськомовні. І продукція, кінопродукція, точніше, серіальна продукція, це російськомовна продукція. Знаєте, дуже хотілося б вірити, що одного дня ми всі з вами прокинемося і дійсно таки наш ефір буде заповнений тільки українським продуктом. Але ми живемо з вами у глобалізованому світі. І ми маємо розуміти, що окрім нас українську мову ніхто не розуміє. Якщо ми виробляємо продукт для телебачення українською мовою, він не буде прийнятий не в Казахстані, не в Туркменістані, навіть не в Грузії і в інших країнах колишнього Радянського Союзу. Тому телебачення зараз диктується, звичайно, цим всім попитом ще якихось зв'язків, які налагоджені з територіями колишніх радянських республік. Але я сподіваюся, що одного дня ми вийдемо на рівень українське кіно і українське телебачення. Це два бізнеси, які дуже щільно перетинаються один з одним.
Дякую за відповідь таку вичерпну. Тиждень українського кіно, який спрямований на підтримку режисера Олега Сенцова та його родини. Яким чином, в чому допомога? Про це розкажіть.
Допомога, перш за все, це адвокат. У Олега два адвокати. Справа в тому, що його діло, по якому він проходить, воно унікальне, тому що в Росії його судять як російського громадянина. Тому що на час того, як його взяли ФСБ в Сімферополі, він знаходився на території Криму, анексованого вже Криму. І вже був ратифікований у них той славнозвісний закон, що ті, хто не подалися проти російського громадянства, автоматично стають громадянами Росії.
Тобто і вони, ссилаючись на цей закон, вважають, що він громадянин Росії. Але громадянином Росії він ніяк бути не може, бо він громадянин України. І ми прекрасно знаємо, що аби стати громадянином іншої держави, треба відмовитися від українського, бо українське громадянство, бо українська держава, вона вимагає тільки одного громадянства, тобто українського. І не було цієї правової процедури. Тобто те, що його судять за російськими законами як російського громадянина, це взагалі алогічно. І це дійсно такий зараз світовий приклад такого правового безчинства. А інша річ, що його захищають російські адвокати. Один адвокат – це дуже відомий адвокат, який дуже багато справ вів опозиційних і дійсно таки допомагав. І Pussy Riot вів, і Навального. І, звичайно, ця людина, вона щось має певні гроші отримувати за свою роботу. Бо його робота – це не 10 хвилин на місяць, а дуже-дуже багато.
Ви на тижні хочете зібрати гроші, я так розумію.
Да. Ми збираємо гроші на оплату його адвокатів, на оплату якихось процедур, які пов'язані, експертиз так званих, які пов'язані із розслідуванням, із доказом того, що ніякий він не терорист. Також у Олега є двоє діточок, які зараз перебувають у Криму. І на те, щоб вони там жили, теж потрібні гроші. І всі ці гроші спрямовуються на сестру Олега Наталю Каплан, яка мешкає у Москві і веде усі справи Олега.
Зрозуміло. Маєте можливість запросити наших глядачів приходити у кінотеатр, де саме це буде. І нехай відвідують. Прошу.
Да, шановні глядачі, дуже вас просимо прийти сьогодні на відкриття о 19:30 молитва за гетьмана Мазепу і приходити далі завтра, післязавтра, дивитися кожен день українське кіно і любити нашу країну.
Дякую вам. Раді вітати вас у нашому місті. Нехай вам все вдається, нехай все вдається вам.
До побачення, дякую.